Дошліфував, мов би, тепер нарізаю дульку алмазним надфилем. Клинки спробую протравити в азотки, щоб не так, а просто так. Щоб не так ржавіло і щоб, може, вилізе узор який-небудь. А може не вилізе, ну все одно протравлю. Обезжирюю. Хоча я сало ними не різав. Ну все одно так. Промиваю в воді. О, так тут нальот. Царапина є. Не все ідеально зашліфовано, ну та нейтралізую кислоту спеціальної пасти для миття рук. Так, тепер проведу невеличкі тести. Перший тест шкрябання скла. Ну, нелегко, але царапини остаються.
Слабувато шкряба. Ну, шкрябає одним місцем. А, кінчиком так взагалі ріже. А цим слабшим місцем. Може, нерівномірна термообробка. А якщо давить, то шкряба. А, воно ще покриття при протравці поверхня не з'їлась. Це вона з'їдається і починає шкрябати. Ну, таке. Так, другий тест. Другий тест у нас буде тест на пружність, але він буде дуже простим. Я не буду ставати на клинок ногою. Я просто покажу, що він отак хоч якось гнеться, хоч трохи. Ну, що він не зовсім не хрускає. Бо, в принципі, твердість, мабуть, не зовсім мала. І сталь така, що не зовсім пружинна. Ну, отак, ногою я ставати не буду, він тоненько зведений і <laughs> він, мабуть, хрусне просто, як я стану ногою. А може й не хрусне, але я ризикувати не буду. Так, тепер тест на хвильку, як то кажуть. Ну, це все дуже-дуже примітивно. Тільки так, щоб показати, що ось воно таке і все. Ну, хвильки я не бачу. Хоча зведено тоненько. А може це і не дуже тоненько. Ага, тут трохи є, трохи вигинається, ріжуча кромка хвилькою. Шкрябання цвяха це просто для краси, бо і так понятно, що воно шкрябатиме.
Перчатки треба вдіти. Другий. Так. А ну сейчас попробую скло шкрябнуть тією частиною, якою я шкрябав залізячку. А, воно підлизало його. Не шкряба. Вже зализався, не шкрябай. Ну, може. Да. Підзализався. Підходить наша розповідь про Р18 до логічного завершення. Отакі вийшли клинки. Десь в 0,4 вони зведені, не в 0,3. А цей, мабуть, більше, цей 0,45. Да, цей 0,4, цей десь 0,45 зведений. Значить, висновки про цю сталь. Ну, висновок такий: Р18 дійсно непогана сталь, може навіть і гарна сталь для клинка. Я боявся, остерігався, що вона буде хрупкою, бо колись я робив з Р6М5, ну, випилював давно з мехпили, з мехпилки з тієї. Випилював клинок, то там ріжуча кромка мені не сподобалась, вона кришилась, тоненько звести, якби я там тоненько так звів, воно викришилося тут. Ну, ніхто не сказав, що воно тут не викришилось. Ну, в принципі, я думаю, що не викришуватиметься так сильно, як на механічній пилці. Тільки Ну, сталь можна кувати, я покував, в принципі, і мікротріщин я не бачив, тріщин я також не бачив. Ну, я, так сказати, трохи відповідально підійшов до неї. Може, якби я трошки дужче там бив, давив, може вона й розтріскалась, тому я якби не вловив того моменту, ну, як її треба кувати. Якби я запоров її, я б знав, ага, так кувати не треба, це я сильно. А так я акуратно старався, проковував і не запоров. Може, можна було і сильніше її роздавати. Так що з цим, хто знає. Ну, кується, в принципі, нормально. Ну, чесно сказати, не розпробував. Тоді про термообробку. Термообробка, щоб робити клинки із Р18, то, ну, отак як я робив, це не годиться діло. Треба нормальну піч або нормальне горно, яке прогріте рівномірно і з контролем температури. Ну, тобто, якщо робити з цієї сталі, то треба обладнання нормальне, а не так, що на око, бубуху масло, воно там. Коротше кажучи, з термообробкою треба більш підходить відповідально до цього діла. Ну, а так, в принципі, клинки вийшли, я думаю, що вони будуть працювати. Що... Ну, єдине, що тут може дійсно посипатися ріжуча кромка, але я думаю, що вона не посипеться. Оце таке. Значить, такий вийшов відеосеріал. Дякую за увагу. На все добре. Нехай щастить. Ну, а ці клинки поїдуть до свого власника, бо це я робив, так сказати, із сталі власника по проханню по його. Отакий вийшов серіал. Нехай щастить.